Сьогодні, близько 4 до 10 години ранку, російські окупаційні війська знов здійснили обстріл міста Харкова. Більшість ракет влучила по об'єктам критичної інфраструктури. Також було влучання по одному з підприємств в Слобідському районі. Та залишки однієї з ракет впали на територію одного з приватних домоволодінь. Після обстрілів до 10 людей, працівників об'єкту критичної інфраструктури, знаходилися під завалами. Вони отримали різного ступеню тілесні ушкодження. Рятівники ДСНС дістали їх під завалів і зараз їм надається медична допомога. Попередньо більшість ракет було запущено з території Білгородської області. Це ракети типу С-300. Також є інформація, що одне з влучань було крилатою ракетою «Калібр». За фактом цих обстрілів порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни за фактом обстрілу цивільної інфраструктури.
Что повезло, блин. И впереди получил.